Моє шанування, вельми достойне, вдумливе і тонко спостережливе товариство. Сліпих панів ведуть безумні слуги. Дуже часто за останнім часом, цей вислів «сліпих панів ведуть безумні слуги», воно мені крутиться, коли я спостерігаю за тим, куди воно все йде, бо я дуже добре пам'ятаю і знаю, з чого все починалося. Так хотіли бути європейською, цивілізованою, нормальною, модерною державою. Таку високу ціну за це заплатили і платимо. Ну і, власне кажучи, так швидко якось прийшли в Північну Корею. Я в цьому відеоблозі поділюся, навіть це не буде він подієвий, якийсь інформативний, свій просто мимо пройдіть, якщо не цікаві, власне, відчуття чи світовідчуття, але ними я хочу поділитися якраз з міркувань того, що спостерігаю цей хід і до певної міри навіть відчуваю певне безсилля, бо проти такого зашкалу регресу і деградації всього, чим є держава, тим паче воююча, ось тут не сила якось тому опиратися. Тому залишається, власне, якби це бачити і про це говорити. Я зазвичай не реагую на якісь такі телеграмні новини, від яких я зараз відштовхнуся з вашого дозволу. Але тут якраз, знаєте, воно мені в саму філософію, в сам інструментарій і в сам підхід такої поліцейської держави північно-корейського покрою, воно лягає, я на це, ну просто як жива людина, теж хочу зреагувати. А що? Читаю. Затримали на кордоні, затримали там, це підозра за якийсь там фіктивний шлюб, хтось там оформив собі там, чи з жінкою з інвалідністю, чи щось там. Я так собі думаю, якби ми були та європейська держава, до якої ми прагнемо і якою ми повинні бути, навіть попри те, що під час приходу дехто собі далі, як то кажуть, думає про якісь інші формати більш азійського плану, то я думаю, що взагалі з усіх глосаріїв, з усіх словників треба взагалі забрати цю срань і туфту під назвою «фіктивний шлюб». Нема такого. Є офіційно зареєстрований згідно з чинного законодавства перед державою Союз двох повнолітніх людей. Крапка. На цьому ставиться крапка. І далі, якби ми була нормальна, повноцінна європейська правова, а не північно-корейська держава, то, вибачте на слові, кожен скаже, що це не є собаче діло прикордонника, який заплатив 3000 баксів своєму начальству за своє теперішнє місце праці подалі від фронту, досліджувати, чому це місяць тому держава зареєструвала союз чоловіка і неповносправної жінки, а сьогодні через місяць вони перетинають кордон. Тебе, гамнюк, забули спитати, знаєте. І так само в нормальній цивілізованій державі, де є просто офіційна реєстрація перед державою Союзу. Це не є собаче діло, вибачте на слові, поліцейського, який 2 тижні постояв в блокпості в далекій Сумській чи Харківській області, хутко собі зробив УБД. Зараз визначати і давати свою суб'єктивну оцінку згідно з чинного законодавства офіційно, легально зареєстрованому союзу, умовно кажучи, між там 30-річним чоловіком і 70-річною пенсіонеркою. Тебе, гімносрай, забули спитати. Держава дала, зареєструвала, дала. Не твоє собаче діло далі це досліджувати. Так це працює в нормальних правових державах. І взагалі це не є собаче діло будь-якого держчиновника, який рубає касу в час вакханальної мародерії, взагалі вникати і ставити під сумнів цю саму офіційну державну реєстрацію двох повнолітніх громадян, навіть якщо щось йому там викликає запитання, тому що ніхто, повторюю, ніхто в нормальній європейській державі, де все згідно з законом, де нема обмежень вікових щодо різниці в шлюбі офіційно зареєстрованому, в союзі, в партнерстві, ніхто взагалі не має нікому пояснювати, звіт здавати, щось доводити, тим паче концтабірним наглядачам. Тому що тебе, могильна державонько, наче забули спитати в останню чергу. Якщо держава дала дозвіл на цей союз, це не є собаче діло нікого взагалі це досліджувати і в це вникати. І на цьому має бути крапка якраз в нормальних державах, якою ми, власне кажучи, не є, тому що ми так хотіли бути європейськими, а стали, власне, оцією Росією, великою Росією. І тут, знаєте, вже постає це питання, власне кажучи, чому я не коментую і вас теж не натягую на те, аби коментувати постільки, поскільки саму війну як таку. Ну, бо тому що, ви розумієте, ну, <laughs> можна бути в менших територіях, але європейською правовою державою. І можна бути від Сяну до Дону Північною Кореєю. І тут справа не в тому, який ареал ти накриваєш, а в тому, ким ти є в цьому ареалі, якою державою ти є.
І, власне кажучи, ми давно вже стали, чесно кажучи, прямою другою Росією. І я по багатьох каркасах державоутворювальних елементів взагалі не бачу різниці. Фактично ми вже Росія. Це означає, що війна як така точиться лише фронтово, а внутрішньо вона вже завершена. Тому що, борючись з драконом, виростили свого і стали ним. Стали своїм драконом меншим. Або навіть ми стали місцем вже відстрілу, тому що, знову ж таки, не зреагую на ті частішання випадків, коли там то спочатку на Закарпатському, то зараз на Буковинському напрямку, ну, розстріляли людей, які там хотіли перетнути кордон. І тут я не вдаюсь, всі ми знаємо, що це незаконно, все, заспокоїли всі свої нерви, але я не вдаюся вже в ті деталі, а вдаюся, власне, в світоглядні моменти. Розумієте? Ми прийшли в державу, в якій перспектива вільного громадянина, який хоче літати, а не терпіти, стає лише летальною. І ми прийшли в ситуацію, коли, умовно кажучи, рушницями держава буде відстрілювати кожного, хто, власне кажучи, буде намагатися вирватися з, на думку вільного громадянина, і це правильна думка, з поліцейських реалій, з реалій поліцейської держави. І це, власне кажучи, оця неправова і безправна Північна Корея, вона от вказує на те, що як би це не крутити, я не від цих подій дрібних відштовхуюся, а від величезної кількості щоденної практики, коли люди, вільні громадяни, розуміють абсолютну, тотальну, якби беззаконня, свавілля і безправність свою, власне, в своїй власній державі, то ось воно не уникнеться отої розмови про те, що онкологічними темпами назріває, розростає і от визріває оця дихотомія народ vs держава. І її, насправді, цю дихотомію створила власне держава, тому що в цей надважкий час вона замість того, щоб опертися на народ, вона йому опирається. Вона, власне, для того, щоб зробити ставку на народ, вона зробила ставку на безправ'я. І тут вже включаються дуже егрегорні, базові такі орієнтири кожної вільної людини, яка, наголошую, усвідомлює, що вона живе, по-перше, в 21 сторіччі, по-друге, начебто на європейському континенті і начебто в зоні дії всіх тих концептів прав людини, до яких ми хочемо примкнути, які ми для себе визначаємо як єдиноправильні і так далі. І це насправді саме навколо цього все це крутиться. І ми, власне кажучи, будемо щодня спостерігати і прошу себе готувати до цих абсолютно відчайдушних Безумних, бездумних, істеричних, якихось навіть місцями панічних спроб вільного громадянина, слабкого, не слабкого, готового до війни, не готового, це інші питання, просто вільного в своїй базі громадянина, пробувати якось, знаєте, затамувавши подих і втягнувши живіт, от між тими прутиками клітки прослизнути і вислизнути. І це буде щоденно. Це стало вже практикою. І цю дихотомію держава проти народу, а не разом з. Ця дихотомія заснована самою державою, своїми підходами. Тому що, власне кажучи, ці всі відчайдушні такі панічні спроби – це не є просто спроби слиняти. Це є, власне, на світоглядному рівні, а проти цього не попреш, бо це база, це онтологічна база, яка рухає людською емоцією, мотивацією, рішенням, поведінкою. Цією базою є, власне кажучи, обрати життя замість пропонованої і гарантованої державою смерті. І якщо взагалі все забрати, от, всі емоції, правильно, неправильно, пафосні розмови про обов'язок засунути собі в глибокі місця, тому що де нема прав, там немає обов'язків. Права первинні, обов'язки похідні. Безправні обов'язків немає. Це є основа західної правової цивілізації. Тому, власне, все забравши, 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 ми якби все одно прийдемо до розуміння, хтось приходить швидше, хтось пізніше, хтось це ігнорує, хтось все одно буде ховатися за щитом таких патріотичних наративів, які, звичайно, будуть засуджувати всі ті речі, про які я говорю. Але все одно воно в базі своїй все одно прийде до того, що всі точки біфуркації уже перейдено. На голій поверхні держава виставила дуже базові онтологічні два поняття, два центри, от навколо чого все крутиться. Життя, збереження життя, цінування життя, якість життя, тривалість життя, просто життя як факт, і смерть як перспектива. Воєнна смерть як обов'язок. От і коли на гральній дошці, яка грає людськими емоціями, страхами, слабкостями, готовностями, неготовностями, всією тою людською біхевіористикою, поведінковою моделлю, от коли є життя і смерть, то тоді заходиться в ситуацію, що хто обере перше, тому держава влаштує друге. І коли так це зайшло, відповідно, прошу кожний день бути готовим до оцих таких істеричних спроб давати собі раду. Хто з газовим балончиком, хто з мачете, хто ще з чимось, в кого там, знаєте, як складеться. І, ну, по великому рахунку, це І є вже отой кінець цивілізації, за яким розпочинається безкрайній неозорий обшир повного свавілля, де вже кожен сам за себе. От як хто вже без огляду на регламенти, на протоколи, на загальнолюдські якісь прийняті речі, чи навіть законні, от як хто собі придумає в тій дихотомії себе поводити, так і буде. На це вже впливу нема, тому що включаються дуже сильні важелі отого нурту, неконтрольованих таких посилів, які йде від самої людської природи, знутра. Це заторкнулося дна людського, тому що де є просто життя або смерть, там уже все обнуляється, лишається нутро, природа, органіка людини. І вона яка є, така є. Тому, власне кажучи, це оцей кінець цивілізації, в тому, напевно, і тупиковість вона відчувається багатьма людьми, що цей кінець цивілізації, цивілізованого підходу до того, чим є людина, чим є її життя. Чому це важливіше, а не приход про каву в Криму. Ось воно буде все захищатися. Оце свавілля, оцей державний гегемон, державний домінант, оцей державний такий умовний лідер, який турбінно навколо себе закручує немислимі віражі абсурдів, тому що мародерство влади порівняти з замкнутим і загнаним у безвихідь суспільством, це, чесно кажучи, то треба, ну, встукнутися в голову нарешті, якось собі докупи скласти ці всі речі, які не складаються. Воно все з точки зору суспільства безвихідного, безправного, але навішаного купу обов'язків і ще й позбавленого прав, воно якби все одно розуміння є, що це все беззаконня, це безумовне якби домінування держави і державного над людиною і навіть над людським життям, ба навіть живлення держави за рахунок людських життів, без їхнього поціновування і без намагань на них робити ставку, а не на приход, воно якраз і зараз в нас відбувається. Це буде захищатися. І те, що держава, ну, вона в нас є, безумовно, узурпованою, вона в нас є антиконституційною, я маю на увазі влада. Якби ми це розуміємо, є така дійсність, яка є, воєнний стан це все пояснює, але ця вся узурпація, вона буде себе солідно захищати. Власне кажучи, про це свідчить державні закупівлі, подані Нацполіцією ще там того тижня. Я про це якось публікував, і теж це експерти публікували, і маємо розуміти, що, власне кажучи, так якби на то виглядає, що держава готується захищатися від народу Інакше як пояснити, що подані певні заявки на такі тендери, як 50 вантажних автомобілів спецпризначення, на що піде 73 мільйони гривень. 30 автобусів спецпризначення, ну то ми розуміємо такі, якого це призначення. 30 автобусів спецпризначення, на які підуть 124 мільйони гривень, чи заплановані. 150 кросоверів для поліцейської держави спецпризначення, на які там заплановані заявка 185 мільйонів гривень. Поліцейські бронежилети з системами захисту в районі паху, шиї та боків, на які заплановано теж більше 200 мільйонів гривень, і більше тисячі куленепробивних шоломів не на передову, а на поліцейську державу, там більше 9 мільйонів заплановано. Ну ось, власне кажучи, таким оснащенням поліцейська держава, мені здається, формує свій оборонний редут на випадок, аби захищати трон. І ласкаво просимо в окопи всіх замість мітингів. Це перший лозунг, а другий лозунг теж дуже простий. Ну, по-перше, якби не зрозуміло, що якби, то, чи бояться, чи готуються. Ще, ви знаєте, вони так готувалися і вміли готуватися так до війни, як вони вміють готуватися до захисту трону. Але тим лозунгом зараз стає дуже проста така, знаєте, річ. В них нема на оборону, але в них завжди будуть гроші на свою охорону. Ось це суспільство розуміє. І це створює нездорові речі, які йдуть, повторюю, не від суспільства, яке залишається пасіонарним і розуміє багато процесів, а це йде все ж таки зараз від держави. Тому, як то кажуть, сліпих панів ведуть безумні слуги. Куди? Хай кожен сам собі робить висновки на основі тої дійсності, яку він бачить, чи хоче бачити, ну або, може, не хоче. Я поділився своєю візією, я дякую, що ви її вислухали. <clears throat> Мав потребу це сказати. Прошу підписуватись на YouTube канал. В реквізитах і в описі до відео є реквізити. Я буду вдячний і щиро зворушений кожною пожертвою символічною на існування YouTube каналу та Telegram каналу. Щиро вам за це дякую. До зустрічі. Всього найкращого.